Ой. Привіт!
Подожди, подожди.
Привіт, я Фаня. А я Папа.
Розкажете, навіщо вам ці іграшки, як ви їх використовуєте?
Ми їх використовуємо для роботи з дітьми, для регулювання психологічного стану дітей, от, для зняття оцих гострих реакцій. Вони дуже допомагають. Кожен раз, коли бувають в нашому місті прильоти, на жаль, це дуже часто таке відбувається.
Кожен раз тут.
От, ми виїжджаємо.
Так, це дуже допомагає дітям розслабитись, тут трохи відволіклися, тобто вони з іграшками більше спілкуються, ніж з дорослими, з людьми взагалі-то. Ну, ось отак це працює.
Ну, ця дівчинка була дуже засмучена, вона була налякана, коли ми прийшли, була налякана, от, не розмовляла. Ну, трошки попрацювали, і настрій піднявся.
Самі бачите.
Да, саме тільки що бачили вже. От. Тепер ми з нею друзі.